Літня школа «Демократичні цінності в суспільстві» стартувала в Прикарпатському університеті. Тут упродовж п'яти днів науковці провідних вишів України та Варшавського університету здійснюватимуть навчання студентів та аспірантів з усіх регіонів держави. Ключові теми дискусій – демократична участь громадян, місцеве самоврядування та психологія керівника. На переконання організаторів, такі семінари і тренінги значно поглиблюють знання молодих вчених стосовно політичних цінностей в Україні.
Ще одне велике завдання перед школою – це перш за все об'єднати зусилля науковців провідних шкіл, політологічних шкіл України, а також Європейського Союзу в розумінні тих процесів, які відбуваються в сучасному світі.
Слухачка літньої школи Катерина Бікір навчається в аспірантурі Київського університету імені Тараса Шевченка. Вважає нагоду закріпити політологічні знання неабияк корисною та ефективною.
Ми виявили, що багато людей знають про те, які ж демократичні цінності взагалі існують, які вони повинні бути обов'язково в суспільстві, як вони мають бути зреалізовані, але в той же час занадто низький рівень загальної політичної культури у населення України, і це, звичайно, погіршує якість, скажімо, реалізації навіть законів, Конституції України.
Літня школа демократичних цінностей триватиме в Івано-Франківську та Яремче до п'ятого липня. По завершенню її слухачі отримують відповідні кваліфікаційні сертифікати. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.